Вони навернулися до Бога. І Бог по своїй великій-великій любові, бо він не хотів, щоб грішники, Бог, ви пам'ятаєте, так, любить Бог грішників чи не любить?
Не люб, любе.
Любить всіх людей. А що Бог не любить?
Гри.
Гріх не любить, правильно, Марк. Бог не любить гріх, а грішника Бог завжди любить і хоче спасти до останнього. І оцей в Ніневію, коли прийшов уже Іона і проповідував їм, вони, вони навернулися до Бога. І Бог простив їм. І Бог не знищив місто Ніневія. Місто Ніневія було, місто Ніневія було, е, залишилося незруйноване, і люди, які там жили, вони навернулись до Бога. Він пішов дивитися, що ж буде з містом. За місто вийшов, йому там було так жарко, було так гаряче, неприємно йому було сидіти. Але Бог і в цей момент, хоча бачив, що в серці там у нього щось так от закралося, да, йому неприємно, що Бог так з людьми поступає. А він, Бог любить будь-кого. І він посилає, знаєте, що створив? Виросла за ніч отака велика рослина. Знаєте для чого? Коли жарко під рослиною, що утворюється? Що?
Листочки.
Листочки. Що дають ці листочки?
Е, як там? Е, тіньок.
Тінь, правильно. І Бог, Бог і тут навіть про нього попіклувався. Він дає йому тінь, да? Щоб йому було приємно сидіти.